Всім доброго ранку! Ми з України. Ні слава, ні воля, не вмерли ще ні. Ми Суми, і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь. Відплата вже близько. Ніколи не були братами ми ні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, в нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго ранку! Ми Україна! Усе буде добре. 4-5-0.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Це дивна мапа, й олівці, червоний – місто Чернівці, оранжевий – Одеса мама, хоч кольорів там ціла гама. Нас кличе жовтий без утоми до себе в гості у Житомир. Як на ланах зелене збіжжя, зелене місто Запоріжжя, а старовинний Борислав блакитну барву нам прислав. По синій навіть важкодуми спішать мерщій куди? У Суми.
А фіолетовий і досі, я не сказала Феодосія. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає, пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всі біч. Там зліва і справа цвітуть сади. Там зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Лай, ла, лай, ла, лай. Ла, лі, лай, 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 ла, лай, ла, лай. Човен, мій маленький човен, хвиль не помічає, день і ніч пливе. Знаю, хвилю він здолає, мілину обійде, шторм переживе. Бо зліва і справа цвітуть сади, хоч зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Ла-лай-ла-лай.
Хвилина мовчання, як цвях в домовину. Лише констатація – зникло життя. Не вміститься біль у щоденну хвилину, як спогад сльозами про мирне буття. Не вернуться діти і дорослі з завалів, розстріляні знову не стануть живі. Уже не поїдуть з розбитих вокзалів, бо вільна країна втонула в крові. Залишиться слава про мужніх героїв і пам'ять про тих, хто так мало прожив. Безмежна ненависть до тих, хто накоїв кривавих, безжальних загарбницьких жнив.
Дорогі діти, шановні вчителі й батьки, швидко промайнуло літо, і вересень нас знов зібрав разом. Попри всі лихоліття війни, ми починаємо новий навчальний рік. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, яскравим і результативним, незабутнім і обов'язково переможним. Бажаю всім школярам наполегливо здобувати знання, колегам надихати і творити, батькам розуміти і любити. Для наших одинадцятикласників цей рік випускний, з новими можливостями і останній перший дзвоник. Натомість для малюків-першокласників він сьогодні пролунає вперше. Любі наші першачки, нехай ваш старт у цікаве шкільне життя буде легким і впевненим. З новим 2022-2023 навчальним роком. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ласкаво запрошую до першого А класу. Життя в цьому класі буде переповнено несподіванками, тому що першачки будуть мандрувати до країни знань. З собою в мандрівку ми візьмемо, дорогі мої першокласники, доброту, щедрість, порядність, підтримку, а саме головне – бажання. Тож сміливо, в подорож! Всього вам найкращого!
Вітаю! Я вчителька першого Б класу. Мене звуть Гаращенка Наталя Аркадівна. Життя у нашому класі буде цікавим і неповторним. Я подарую вам свою любов і ласку. Знайду відповіді на всі ваші питання. А ще я вас навчу читати, писати, рахувати. Ми будемо з вами малювати, співати, грати у лего, проводити різні досліди, створювати маленькі і великі проекти. А охороняти нас будуть доброзичливі феї, щирість, доброта, взаємоповага та допомога.
Любі першокласники, наша школа і клас дуже чекають на вас. Разом ми будемо фантазувати, грати, ділитись, мріяти, посміхатись, дружити, домовлятись, бути чемними. Навчатись на відмінно бажаю вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні!
Дорогі п'ятикласники, ви робите певний крок у своє дорослішання. Вас чекає знайомство з певними науками, з цифрами, законами, формулами, мандрівка географічними стежинами, занурення у наше історичне минуле. Провідниками в цьому цікавому, але важкому шляху будемо ми, ваші вчителі. Хай вам щастить!
Любі діти, запрошую вас у неймовірно цікавий світ рідної мови та літератури. Адже мова – це код нашої нації, а література – це її душа і крила. А у шкільній музейній кімнаті «Скарбничка старожитностей» ви дізнаєтеся про фантастичну, розмаїту, багату, барвінкову культуру нашої України і у вас буде можливість стати справжніми юними екскурсоводами. Хай вам щастить!
Дорогі наші п'ятикласники! В нас чекає з вами 5 Б клас і я, Ірина Іванівна, а також подаруночок скринька з цікавинками про Україну.
А на 5 Г клас зі мною, Антоніною Олексіївною, чекає колесо фортуни з передбаченням на новий навчальний рік.
Вітаємо вас з Днем знань!
І початком навчального року.
Особливо в нашій школі хочеться привітати дітей, кого війна змусила покинути свої рідні школи.
Ми готові стати для вас родиною,
Ви завжди можете розраховувати на наше розуміння.
а також на нашу підтримку.
Бажаємо вам цікавого і успішного навчання.
Бажаємо вам старанно вчитися, адже своїми успіхами ми наближаємо таку жадану перемогу.
До зустрічі!
Шановні наші вже дорослі діти,
Ми раді привітати вас з початком нового навчального року.
І незважаючи на всі негаразди, продовжуємо навчатись, віримо в ЗСУ і наближаємо перемогу.
Карина, про що ти мрієш?
Я впевнена, що мрія в нас одна на всіх – мирне небо.
Дуже хочеться, щоб у нас був шкільний вальс просто неба, без сирен. 10 років ми крокували до цього дня, дня нашого випуску. Ми, майбутнє вільної України, обов'язково все подолаємо.
Хочу звернутися до тих, хто починає своє навчальне життя і хто його продовжує. Нехай ваше навчання буде безтурботним і мирним.
Пам'ятайте, ви нащадки незалежної суверенної України. Будьте гідними її синами і доньками. Як заповідав Тарас, учітесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь.
Діти, вальс обов'язково буде і перший дзвоник буде.
Бо перемога буде за нами.
Школа чекає своїх учнів!